Поширені міфи про навчання в Австрії. І перше — це навчання в Австрії дуже дороге. Це один із найпоширеніших стереотипів. Насправді вартість навчання тут мінімальна, лише двадцять п'ять євро за семестр, незалежно від обраного університету. Навіть до війни вартість була відносно низькою, приблизно сімсот п'ятдесят євро за семестр, що все одно було дешевше за більшість українських вишів, зокрема в Києві. Два. Потрібен відмінний атестат. Австрійські університети зазвичай не звертають увагу на оцінки у шкільному атестаті. Для вступу достатньо мати документ про завершення школи. Більшість іноземних студентів проходять підготовчі курси, де головне скласти іспити, а не демонструвати шкільні бали. Три. Без досконалої німецької мови ніяк. Ще один міф. Для того, щоб вступити на підготовче відділення і переїхати до Австрії, достатньо знати мову на рівні А два. На місці вже можна покращувати знання німецької на курсах при університеті. Чотири. Жити в Австрії занадто дорого. Так, життя тут дорожче, ніж в Україні, але для студентів існує багато варіантів економії: знижки, пільги, проїзні, студентські купони. Проживання в гуртожитку значно дешевше, ніж оренда квартири. Крім того, студенти мають право працювати part-time. Цього достатньо для покриття основних витрат. Єдине, навчання може тривати трохи довше. Потрібна безкоштовна консультація? Заповни форму на нашому сайті або напиши в інстаграм «Хочу посібник». І ми надішлемо тобі повний гайд із вступу в Австрії, понад п'ятдесят сторінок важливої та актуальної інформації.